Добрий ранок, шановні друзі, слава Україні! Хотів би поділитися таким відео, такою роботою. Наша коптільня, де ми коптимо і м'ясо, і колбасу. Коптільня взагалі бомба. Тут ще в нас буде зроблений мангал, він початий, але не допрацьований. Це такий у нас шкаф, де ми коптимо. Там стоїть ємкість з водою для того, щоб могло зволожувати, щоб не сушило, а була більша волога. Тут ми закладаємо дрова. Воно горить у нас на полум'я повністю, через те, що, чому на полум'я? Бо є певна довжина, яка дозволяє, щоб горіло повністю вогонь, і воно його не палить, а просто під доброю температурою воно його тримає. Ось така. Ось така. І ось, шановні друзі, ми спекли нашу колбаску. По часу десь приблизно було хвилин 20. Дякую всім за увагу. Зараз будемо після колбаски м'ясо. Це у нас м'яско. Ось таке.